Пластика живота, абдомінопластика – це процедура контурної корекції тіла, спрямована на зменшення талії та підтягування м'язів живота. Процес передбачає хірургічне видалення надлишку шкіри, жирових відкладень і розтяжок для досягнення постійно плоского живота. Операція триває від 1 до 3 годин і адаптується залежно від розміру оброблюваної зони та можливого проведення ліпосакції. Вона виконується під загальним наркозом. Хірург робить прихований розріз уздовж лінії бікіні та ще один навколо пупка. Після оголення м'язів живота за допомогою швів м'язи стягуються разом для формування плоскішої середньої частини тіла. Завдяки підтягнутим м'язам шкіра та жировий шар натягуються вниз, створюючи новий отвір для пупка. Надлишок шкіри видаляється, а для відведення рідини під час загоєння встановлюються дренажні трубки. Після закриття розрізів і накладення пов'язок період відновлення зазвичай займає від 1 тижня до 10 днів. Легкі прогулянки дозволяються вже з наступного дня після операції, а хірург надасть конкретні рекомендації щодо повернення до роботи. Плануєте найближчим часом зробити собі таку процедуру в пошуках надійного лікаря? Пишіть мені для консультації.